Однокімнатна квартира в новому будинку Ж К «Молодість» в місті Ірпінь. Квартира з дуже рівною хорошою стяжкою, є штукатурка, вхідні двері М Д Ф. Санвузол правильної форми, розміститься і ванна за бажанням, або душова кабіна. І тут звідси попа-, тут є місце під шафу в коридорі, вміщується все добре. І попадаємо в такий великий простір, який можна зонувати за власним бажанням. З квартири є французький балкончик на шикарну прибудинкову територію, тобто є такі гойдалки. Для дорослих тут зона і ще подалі дитячий майданчик. Вся територія озеленена, така дуже сучасна, приємна, в квітах, в сучасних лавочках, сучасним освітленням. Ласкаво просимо на перегляд вживу.